Доброго всім здоров'я, мирного неба. Сьогодні поговоримо про шестигранники на мотоблоках на колесах, де ставляються, розбиває їх і як я вирішив цю проблему. Точніше, не я, це вже люди давно вирішили. Іменно, як я вже вам скажу, що Юра Чепіль, я в нього побачив це. Все ніяк руки не доходили, а сьогодні вирішив таки зробити. Ну що ж, приємного перегляду. Так, сьогодні розкажу, як я на мотоблок зробив тут, де шестигранник, на них стоять у мене двадцять три на китайських. Розбиває шестигранники ці. Це вже другі я купляв. Перві так розбило, що пошти кругла труба стала, граньонку з'їдає. Ну і колись я подивився, Юра Чепіль, у нього круглий, по-моєму, там на його мотоблоці. Він зробив такі ушки, розрізав болгаркою. От я зробив теж собі такі. Значить, тут взяв п'ятерочку метал, <clears throat> посверлив на вісім отвори, по два отвори, приварив, потім взяв болгарку, пройшовся, розрізав тут, зажимав, пробував, нічого. Зараз включу колеса, поставлю і покажу, як не зажатий він і як зажатий. Тому що колеса так, як поставити, стоять наче в Татри на виворот. На фрезах то там земля держить, а так як для поїздок, то на цьому переходному валу розбиває. Ну що ж, сьогодні сонячно, вивезу, мабуть, бур'ян ще раз. І побачимо, що там будемо робити далі. Так, поставив колесо. Ось як бачите, якось зараз різко візьметься. Ось бачите, як шатається. Зараз зажму і подивлюся. Значить, я вже кілька разів казав. Ось тут стояв двигун дізель сорок сім кілограм. Як я поставив бензиновий, його шістнадцять кілограм. Щоб трохи, як кажуть, груз прибавить, я набрав пластинами. Тут раз, два, три, чотири, п'ять пластин. Тут шоста. Набрав двадцять кілограм, там дев'ятнадцять з лишнім я важив, ну плюс швеллера двадцять кілограм добавив. І встановив його під двигун їх. І тепер, як ви замітили, цей груз мені допомагав. Копаю я тепер груз не при, спереді не приложую. І фрезерує, пускаю, він іде сам фрезерує. Тобто, якщо У кого такі легкі там Аврора йшли, Добриня. Як у кого немає, там я бачу, у них просто мотор на швелерах стоїть. Можна підложувати груз під двигун, і він тоді буде все-таки двадцять кілограм, це двадцять кілограм. Не треба пригружати спереді ніяким вагою ніякою, і він тоді дуже добре працює. Ну, а зараз буду зажимати. Так, зажав навіть тільки два передніх і вже все. Ну, тут колесо на цьому шатається, стоїть мертво. Значить, ось таке невеликий, я кажу, доробок. Приварить по дві пластиночки, поставить по два болтики для надійності. Можна ставити і на круглі, в кого вали виходить, і на шестигранку. Якщо у більших там на тридцять два шестигранка, там рідко розбивав. А в тих, де на двадцять три, ну зараз іде, наверно, ще й на двадцять сім є. Ну, в Д Т З, то на двадцять три шестигранки. То так можна робити. Ну що ж, отаке сьогодні коротке відео. Так, ну що ж, встановив, поставив, як бачите, колеса стоять рівно. Не гойдаються, ну тут тільки на цьому гойдаються. І дві кирпичинки лежать. Ну ніяк я не зроблю домкрата, щоб піднімати. Привик, на бік припідняв, кирпичинки дві підставив. Він не важкий цей мотоблок. Підставив, перекрутив, поміняв на фрези назад. І так уже шістнадцять років з цими кирпичинками і міняю. Ну, не іменно з тими. Так що зараз буду чіпляти прицеп, загружати його гіллям, квітками. Зроблю ще одну ходку, туди вивезу. І буду, мабуть, його вже ставити до весни. Ну що ж, всім мирного неба, спокійних ночей і перемоги.